Доброго вам вечора.
Доброго. Слава Україні.
Героям слава, звичайно. Мене Андрійко звати.
Лора.
Дуже приємно. А ви блогер якийсь?
А ви, вибачте, за...
А я схожий на блогера. Це в мене вікно там, це не хромакей.
Я вас десь бачила, до речі, так що не потрібно брехати.
А
Я так, я блогер, починаючий.
я зрозумів. А я з блогерами спілкуюсь інколи, з кацапськими з цими.
Ну, я вас бачила десь, я ж кажу, я вас десь бачила. Я вас бачила, у вас є свій канал, не соромтесь.
Я зрозумів. Ну, може, може.
Я з України.
Що?
Я з України, український блогер, так само, як і ви. І у нас з вами, як то кажуть, у нас з вами один ворог.
Ну, це добре.
Це орки, рашисти.
Це тут згоден. А ви про що тут взагалі спілкуєтесь? От про що у вас блог?
Я про що спілкуюся? Я з ними спілкуюся. Все, що стосується України, Росії, війни,
А вони вас, до речі,
агресії російської і так далі.
слухайте, а вони от у вас сьогодні не питали з приводу, ну, переговорів, перемовин? От ваші думки, що ви їм відповідаєте? Тому що вони мене питають, а я, ну, не дуже в цій темі розбираюсь.
З приводу яких ви маєте на увазі? Які вже відбулися чи які ще в перспективі?
Ну, які вже відбулись.
Ви маєте на увазі ті, що відбулись у Вашингтоні, чи ті, що на Алясці?
І ті, і ті.
Ну, <laughs> ви знаєте, я не знаю, що я вам маю казати, ну зайдіть на мій канал, подивіться останнє відео, там все дуже доступно сказано.
А як називається?
Тільки я з рашистами спілкуюся щодо моєї думки.
Як називається канал?
Щодо останніх, я ще не встигла.
Канал як називається?
Лора Українка. Щодо останніх перемовин, які якби вчора відбулися між лідерами ЄС і президентом України і США, то що сказати?
А, зараз. Ага.
Ну, що сказати? Ви знаєте, всі разом дружно вирішили підіграти Трампу. Зеленський молодець, він вже зрозумів цю систему, як то кажуть, і робить все для того, щоб Україна мала змогу і далі продовжувати себе захищати і обороняти.
Слухайте, ну там заяви такі, кажуть, Трамп каже, ну, хочете купляти, купляйте. Але ми все.
Так ми вже купляємо за допомогою Європи.
Довго, чи довго ми зможемо купляти без американської підтримки?
Ну, значить, зможемо. Значить, зможемо, якщо йде на це Зеленський. Зеленський же ж сказав, я кошти знайду.
А у нього вибір який? Немає вибору.
Зеленський сказав, я кошти знайду.
Так де?
З кармана витягне і... А ви думали, де ми брали кошти останніх 4 роки? Чи ви вважаєте, що допомога, яку нам дали американці, цього достатньо?
Америка, Європа допомагала ще трішечки.
Ну, так це, ви знаєте, це все одно дуже мало.
Ті суми, які вони.
А ви думаєте, Зеленський свої віддав?
Ні, звичайно. Є в Україні, значить, свої кошти.
Ні, там дивіться, ми збирали, так? Ну, донати. Оце ж все.
Ну, то, що ми збираємо, ми віддаємо напряму, розумієте, військовим.
Ви збираєте донати? Ну, я ж кажу,
А держава то вкладає, платить зарплатню,
от ви донати збираєте, наприклад, на армію?
одягає, якісь такі, ну, там, снарядами забезпечує, чим ще, ну, багато чим, технікою. Ми ж з вами не купуємо танки і БТРи.
Я розумію, от ви донати, кажу, збираєте на армію?
Так, збираємо. Ви ж зайшли на мій канал чи ні?
Ну, це добре. Багато <laughs> зібрали вже?
Ні, не багато. У нас зараз збір йде для 88-ї бригади морської піхоти.
Скільки їм треба?
Я веду збір на користь благодійного фонду Вікторії Деменської. До неї звернулись хлопці, звертаються, і я їй допомагаю у зборі постійно.
Це добре. А Притулі допомагаєте?
Притулі не допомагаю. А що таке?
Погано. Він супутник цілий купив.
А що таке? А що з Притулою не так?
Він супутник купив. Мені здається, він, ну, найкращий волонтер.
Так він і купив його. А що, він не купив чи що? Візьміть, зайдіть в Google, прочитайте. Народний супутник. Що це таке? Може, до вас щось дойде?
Слушайте, можно узнать? Чего вы ругаетесь? Мы же нормально общались.
Ну, так що ти тут сидиш, клоуна із себе ділиш? Зайди у Google і прочитай. Народний супутник. Що це таке?
Так, и что я там прочитаю?
Зайди.
Документы есть на него там в Гугле?
Зайди.
Так, давайте сейчас.
Документы. А ты кто такой, чтобы тебе документы еще предоставлять?
Я и гроши ему, может, кинул. 3 копейки, ну что?
Ну і що? Зайди, почитай, що таке народний супутник.
Сейчас, погоди, погоди, не беги.
Від Притули.
Как тебя там, как ее звать-то? Лорочка, Лорочка.
Твой страх і ужас.
Так.
То ти кацап?
Народный супутник.
То ти кацап, ти перевертень чи як?
Я даже знаю, как кличка.
Оборотень. Ти оборотень, да?
Державною, будь ласка.
Ти оборотень, я тебе запитую.
Так.
Відповідай.
Оборотень украинской нема такого. На украинском как будет?
Ти зрадник?
Так, оборотень на украинском как будет?
Де сидиш? Де сидиш? В Росії?
Я говорю, как оборотень будет на украинском?
В Рашці сидиш? Перевертень.
О, подсказали.
В Рашці сидиш? Я ж сказала перед цим перевертень, ти ніякої реакції.
А ну сейчас гляну, подсказали или сама.
Я перейшла на російську мову, зрозуміла, що ти кацап, ти не знаєш, що таке перевертень.
Не, я-то знаю, что такое перевертень, я же сказал.
Так я ж тобі сказала на українській, ти не реагуєш. Я тобі сказала оборотень. Тим паче ти почав російську виражатися. Що таке? Все?
Так я-то Россия, я ж в России нахожусь. В России. А ти на державній, будь ласка.
Ну, ти в Росії знаходишся, а ну покажи. Покажи мені бутилочку, пляшечку водички російську.
Єсентуки. А ну, пачку цигарок покажи з акцизною маркою Росії. Якщо ти, звичайно, палиш.
Да, сейчас. Смотри.
Почекай, далі. Далі
Ну, она не украинская, смотри сюда.
від фокус.
И короче.
Ти що не розумієш, фокус, а не наведи. Це розпливається. А, я згадала тебе, блядь, думаю, де я тебе бачила? Все. Я зрозуміла тебе. З Горловки.
Ну.
З Горлівки. Українську мову дуже використав.
Да тебе в чате уже полчаса пишут, ты чё?
Все. Я думаю, де я тебе, блядь, бачила? Господи.
Ты чё, свой чат не читаешь, алло?
Я не читаю чат.
<laughs> Это зря.
Для чого? У мене завжди є що відповісти, яка різниця?
Со зрителями нужно общаться. Может, сбор лучше пойдет.
Яка різниця, хто ти?
Слушай, а ты давно собираешь, кстати?
Що?
Ну, сбор вот собрали, что-то там 19 тысяч.
Ні, 2 дні. Тобі яка різниця? Я в стрім виходжу раз в тиждень, два рази в тиждень.
Красавчик.
Коли виходжу в стрім, тоді люди кидають на баночку. Тобі яка різниця?
Да интересно просто.
Заздриш, що ли?
Я тоже гривни хочу собирать.
Кстати, слухай, та й що ти, як ти там, слухай? Росії віриш? Телевізор російський віриш?
В смысле веришь? Как можно верить России?
Довіряєш йому? А по телебаченню Слухай, по телебаченню
Россия мне ничего не говорила.
російському розказують, що в Донецьку води нема, показують кожен день на каналі Росія, Перший канал. То показують чи ні?
Ты забыла, что ли?
Показують, як в Луганськ,
Отвечать могу? Я говорю, ответить могу тебе?
чи в Луганську показують, як Росія засрала.
Ответить тебе могу или нет?
То я запитую, відповідай.
Все, ты готова слушать, не перебиваючи?
Показують чи ні? Нічого страшного, не вмреш. Що, обіжаєшся, що ли?
Не вмру, санкции просто наложу.
Обидився?
Итак, смотри, отвечаю тебе. Если бы ты внимательно читала свой чат, если бы у тебя там памяти немножко было больше, чем у рыбки, ты бы вспомнила, что я из Горловки сам.
Вот такое по телевизору показывают? Я знаю.
Да что ты мне показываешь? Ну ты кровожадная это, мерзота.
Я уже что? Луганск в мусоре весь утопает.
Так вот, смотри, это первое.
Это такое по телеку показывают на Первом канале?
Если бы ты понимала вообще, если бы ты сама из Украины была и немножечко понимала, где находится Горловка,
Заткнись, заткнись. Кто ты такие вообще? Зрадник. Запомни, предательство научились многие, но предателей не полюбил никто. Ты нужен. Тебя Россия пустит в ход, в расход. Так как пустила всех. Помнишь, были такие ополченцы на Донбассе? Мозговой, Дремов, Моторола, Гиви, Захарченко. Ай-яй-яй! Где они? А Гиркин? А этот, как его, Пригожин? Ай-яй-яй. А Стремоусов? Блядь.
Вы, отщепенцы, вы никому не нужны. Вы предали Украину и предадите Россию. Запомните, россияне, эти мрази не хотят, они не любят Россию, они не любят Украину, они любят там, где жопе потеплее. Понимаешь, вот где жопе потеплее, вот там они, да, вот там они первые. Кстати, россияне, это не украинцы, хохлы, самые истинные хохлы. Украинцы — это те, которые никогда не предадут свою страну. А те, которые предали свою страну, это и есть хохлы. Вот и все. Ты знаешь, я когда... Послушай, ты слышишь меня? Ты слышишь меня, клоун, предатель?
О, включила звук.
Слушай, предатель, ты слышишь меня или нет?
Итак, уважаемая Фифи, уважаемая Фифи, которая сказала на колени орк.
Послушай историю тебе.
Ну, это самое тут главное, короче, это.
Послушай, я тебе расскажу. Ну, не хочешь, хорошо, отключаю звук. Слушай сюда, клоун. В 22-м году не хочешь? А, он выключил, боится, боится. Слышь, да, стекло. Он не хочет, чтобы его аудитория слушала. Ну ничего, они, может, сюда придут. Когда я была в 22 году, в феврале месяце, в Египте, чисто случайно там отдыхали россиянки. Интересно, о ком они говорили, когда называли, что не дай бог к нам присоединят этих вонючих, <laughs> вот о таких, как ты, вот о таких, как вот это россиянки и говорили, вонючие, потому что в феврале месяце в 22 году даже еще тогда Россия не начинала СВО, еще только собиралась начинать. А вот я как раз подслушала разговор двух россиянок, которые говорили: боже мой, а что это будет, вообще не знаю, не дай бог, вонючих к нам присоединят. <laughs> С московским таким акцентом. Боже, как они любят вас, вот этих предателей. Я вам не завидую. Как я горжусь собой, что я никогда не предавала никого и не предала свою страну. Как это приятно чувствовать себя человеком. Но интересно, пока эта война, пока оно лижет жопу вот этим всем, понимаете, оно сейчас, ну как сказать, хохол, который лижет жопу русским, понимаете? Ну, кто его будет уважать? Ну, кто? Скажите. Да русские сами, Путин вас не считает за людей. Вон, как с Донецком поступил. <laughs> А такие, как ты, такие, как ты, всегда заканчивают все одинаково. Всех мужиков пустили в расход на Донбассе.
Хватит кормить Украину, ура, водовозы приехали, да. Да, точно, точно. Ну что там? Кормильцы! Что там кормильцы? Что там кормильцы? Хватит кормить Украину! Кормильцы! Ну что там кормильцы? Вот, пожалуйста. Вот крыса, вот зачем ты, крыса, звала Россию, чтобы потом съем итоге вражку? Кстати, россияне, россияне, если вы меня слышите, ваши мужики сейчас сдохнут из-за этих мразей, вот вонючих, которые развязали эту войну, звали Путина, понимаете? Звали Путина, веди войска. Вот скажите спасибо вот этим, что ваши мужики дохнут и будут еще долго дохнуть, потому что именно из-за них Путин был вынужден начать войну в Украине, а теперь Путину назад пути нету. Поэтому война будет продолжаться, и ваши мужики все будут продолжать дохнуть.
Человека тебя испугалась.
Да.
Точнее, ты испугалась двух человек.
Что такое? Что такое?
Все, ты можешь нормально.
Что вы или куда? На Колыму, на Колыму. Нет, в Воркуту, в Воркуту. <laughs> Воркута и Магадан ждут вас. Так, все, на, давай. И.